Вітаю! Ви коли-небудь помічали, як початок дня може впливати на ваш настрій і продуктивність? Як почати день так, щоб відчувати увесь день енергію, мотивацію і спокій? Я сьогодні поділюся з вами простими, але ефективними звичками, які можуть реально змінити ваше життя. І я обіцяю, що це буде легко і доступно для кожного. Тож не перемикайте! Перше правило – прокидатися без телефону. Багато хто з нас перше, що робить після пробудження, це хапається за телефон. Але це насправді починає день з перенавантаження. Соціальні мережі, новини, повідомлення – все це захоплює вашу увагу. І ваше тіло ще не готове до цього стресу. Спробуйте зробити собі правило. Перш ніж дивитися на екран, дайте собі хоча б десять хвилин для себе, щоб організм пробудився природно. Другий крок – склянка води. І так, це звучить банально, але саме вода – це перше, що потрібно вашому організму після ночі. Вона допомагає розбудити метаболізм, активує всі процеси в організмі і дає вам відчуття свіжості. Пам'ятайте, що вода – це найкращий друг вашої шкіри та енергії. Спробуйте кожного ранку випивати не менше склянки води безпосередньо після пробудження. Третє – три-п'ять хвилин медитації. Це може бути проста практика, просто зосередьтеся на диханні. Глибоке дихання заспокоює, збільшує рівень кисню в крові, що дає вам відчуття спокою та зібраності. Це також допомагає налаштуватись на день і позбутися стресу, перш ніж він вас знайде. Спробуйте, це не потребує багато часу, але дає величезний ефект. Четверта звичка – фізична активність. Не обов'язково бігати марафони, але хоча б п'ять-десять хвилин фізичної активності, наприклад, розтяжки, йоги або самої елементарної руханки, можуть змінити настрій на весь день. Це допоможе розбудити тіло, покращити кровообіг і налаштувати вашу нервову систему на позитив. Короткі вправи на розтяжку чи навіть проста поза собаки обличчям вниз дають неймовірне відчуття легкості. І п'ятий крок – планування дня. Мало хто з нас починає день із чітким планом. І це може призвести до того, що день пройде без усілякої структури. Візьміть пару хвилин для того, щоб записати три основні завдання, які ви хочете виконати сьогодні. Цей маленький крок допоможе вам організуватися і встигати більше. Ось і все. П'ять звичок, які можна легко впровадити в свою ранкову рутину і помітити результат буквально через кілька днів.
Спробуйте додати хоча б одну з цих звичок уже завтра і поділіться в коментарях, яка з них для вас була найцікавішою. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові корисні поради. До зустрічі!